Які документи потрібні для розірвання шлюбу? Для розірвання шлюбу в органах державної реєстрації актів цивільного стану подружжю потрібно надати свої паспортні дані, свідоцтво про шлюб і подружжя заповнює спільну заяву про розірвання шлюбу. Також з запровадженням військового стану в Україні до органів ДРАЦСу потрібно надавати військово-облікові документи. Для розірвання шлюбу в судовому порядку разом з позовною заявою необхідно надати паспортні дані позивача, ідентифікаційний номер за наявності, також адресу реєстрації проживання. Також, якщо є спільні діти, потрібно надати свідоцтво про народження дітей і оригінал свідоцтва про шлюб. Також разом з позовом за наявності необхідно надати документи відповідача, також паспортні дані, ідентифікаційний номер і місце реєстрації проживання. Для розірвання шлюбу у судовому порядку не є обов'язковим надання військово-облікових документів. Якщо ви бажаєте розлучитися, але ви не маєте документів іншого з подружжя або свідоцтва про шлюб чи свідоцтво про народження дітей, ми можемо вирішити це питання. Для більш детальної інформації ви можете записатися на безкоштовну консультацію до наших адвокатів.